Зараз про зв'язок у нас і про життя. І це тема, яку ми хотіли порушити раніше, і були для того приводи навіть свята. Я згадую листопад, День радіо, телебачення і зв'язку, власне, День працівників радіо, телебачення і зв'язку. І це про радіо як зв'язок, про радіо як радість зв'язку, про радіо як любов. І от зараз з радіолюбителем або радіоаматором Миколою Папіровським будемо спілкуватися. Спасибі, Микола, що знайшов час, сили і дістався нашої студії. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх дотичан, вітаю запоріжців.
І не тільки запоріжців, бо ми ж в інтернет-просторі, тобто нас бачать запоріжці всюди і не тільки запоріжці. І оце тобі про всюди, я думаю, що це дуже близько і близьке. Давай про те, що таке, бо більшість людей, які вже живуть в інтернеті і інтернетом, і, здається, не було життя до і без інтернету, не дуже розуміють, що значить радіозв'язок і як досі можуть залишатися радіоаматори, які там ловлять якусь частоту з якимись кодами, виходять, щось таке утаємничене, прям такі шпигунські пристрасті одразу з'являються, коли вже все зрозуміло, тицнув на лінк, на покликання і спілкуєшся собі з усім світом. Отже, що ти на це скажеш, як воно тобі бути зараз в 21 столітті радіоаматором?
В 21 столітті аматорський радіозв'язок дуже популярний. В світі налічується близько 3 мільйонів радіоаматорів. Найбільше їх в Сполучених Штатах, в Японії, в країнах Європи. В Україні також поступово їх кількість збільшується.
Ага. І радіоаматори, ну це не просто люди, які люблять радіо послухати, а хто це?
Так. Ми захоплюємось аматорським радіозв'язком. Радіозв'язок не комерційний, зв'язок один з одним.
Угу.
Ми експериментуємо, проводячи міжконтинентальні зв'язки.
Угу.
Експериментуємо з антенами, з підсилювачами, з різноманітною технікою.
Експериментуйте, щоб зв'язок був чіткий, гарний, налагоджений, і можна було чути одне одного і розмовляти один з одним.
Так. Так. А радіоефір, особливо якщо мова йде про великі відстані, ця штука дуже примхлива, дуже багато залежить від сонячної активності, від стану іоносфери і так далі.
Так.
І ми всі ці фізичні процеси досліджуємо, вивчаємо, аналізуємо. І для того, щоб провести далекі та цікаві зв'язки, нам потрібно розуміти, коли їх саме провести, бо дуже часто просто проходження немає. Нам потрібен зв'язок, а його немає.
Ага. Ага. І треба розуміти, чому.
От.
Я тут одразу навздогін знання фізики, шкільного знання, ну, якщо прям вивчати фізику в школі і за шкільною програмою достатньо, чи тут потрібні більші знання для того, щоб робити такі зв'язки?
Так.
Звичайно, ми <clears throat> проводимо радіозв'язки як голосом, так і телеграфною абеткою Морзе, так, вона досі популярна, і цифровими видами зв'язку.
Угу. Ух ти! Ну, абетку Морзе вже точно в школі не вивчають.
Абетку Морзе не вивчають, але в нашому центрі радіозв'язку Запорізького національного університету така можливість є.
О, тоді більше про центр зв'язку, бо я так розумію, що це недавнє якесь досягнення університету.
Так. Саме так.
Ну,
Вже більше року, як працює центр радіозв'язку <laughs> Ну, скажімо так, ми почали трошки більше року назад, але зараз розкручуємося, розгортаємо свою діяльність.
недавнє називається, вже більше року, я думаю, що це недавнє, так, ну-ну.
І, власне, в нас є можливість вивчити абетку Морзе, у нас є можливість вийти в ефір на нашій університетській колективній радіостанції, яка має свій позивний, своїми силами провести радіозв'язок з іншою країною, з континентом, з таким же так самим, да, з університетом, да, або з таким же радіоаматором по той куточок земної кулі, саме так.
Так. Ага. Так. Університетом якимось, так? Ага. Земної кулі?
Це дуже цікаво і це приваблює молодь. До нас приходить багато школярів десь від 12-13 років, багато студентів, яким це цікаво. Тобто
Тобто це не тільки для студентів, це ширше.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ага, цей центр він так і називається, Центр радіозв'язку при Запорізькому національному університеті.
Це так.
Де ще у нас є?
Центр радіозв'язку – це структурний підрозділ Запорізького національного університету.
Ага. Тобто все офіційно, це не те, що ви там попросилися в кімнатку.
Звичайно, звичайно. <laughs> Звичайно, що ні.
Ага.
Керівництво університету, ректор Микола Фролов, проректор Геннадій Васильчук, директор інженерного інституту Запорізького національного університету Наталія Матіленко. Вони нас підтримують, допомагають і надихають.
Ага. Оце, ну, вони були із тих, хто... Кого, я так розумію, що ти був взагалі штовхачем цієї ідеї, але тебе дослухалися і зробили, так?
Так, звичайно. У нас вже декілька років. Так.
Ага.
У нас вже декілька років, навіть десятиліть, існує громадська організація «Запорізький радіоклуб». Ну а тепер ми отримали новий поштовх для занять з молоддю.
Угу. А скільки...
Долучати молодь до цього унікального світу аматорського радіозв'язку.
Угу.
І ми в центрі радіозв'язку займаємося з молоддю. Не тільки проводимо зв'язки, але в нас є майстерня. Ми навчаємо паяти, майструвати, слюсарній справі. Тобто дитина може власними силами виготовити радіостанцію, за допомогою вимірювальної апаратури її налаштувати, виготовити корпус для неї.
Ух ти. Так. Тобто отримати такий радіоприймач і радіодавач.
Так, да.
<laughs>
<laughs> Так, і насправді потім вийти в ефір.
Потренувати знання іноземної мови.
Бо в ефір треба англійською, да? Ага.
Є можливість спілкуватися з носіями мови. Да, в нас загально прийнята мова – це англійська, але якщо працює француз, і якщо дитина вивчає в школі французьку мову, то вона може вийти з ним на зв'язок французькою і поспілкуватись, і почути, як звучить французька мова у Франції.
Ага. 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 У носія, від носія, так.
Так, від носія. Знову ж таки, географія. В світі налічується 340 країн і територій світу.
Ага.
І дитина провела зв'язок з територією, да, вона дивиться, де ця територія знаходиться. Це вже вивчення географії не просто по підручнику, а вже на практиці.
Географії. Живої.
Да.
Ага.
А коли вона отримає підтвердження від радіоаматора, які надійшли кольорову карточку підтвердження, документ, це подвійне задоволення.
Я знаю, що є ще змагання, і зараз і про них хочу, щоб ти кілька слів сказав, але, може, і після того одразу. Знаєш, це так виглядає, як якесь все-таки, ну, дитяча забавка, захоплення. Ну, прекрасно, ми тільки що про танці говорили, тут прекрасне захоплення, воно мирне, воно чисте, воно гарне, якщо ми говоримо ще й на цей тиждень. Але ж я розумію, що це і дуже важливі моменти, в тому числі безпекові, в тому числі захисту країни і захисту даних, в тому числі можливість, ну, у такий спосіб ми все говоримо про те, що треба робити зараз тільки те, що наближає перемогу, бо інакше не наближає навпаки. Тобто, ось я б ще хотіла, щоб ти і про цю серйозну, окрім захоплення, радості і дитячості такої, ось цей ще серйозний момент, який в нашому часі актуальний.
Варто зазначити, що дитина, яка до нас приходить, вона отримає багаж знань, який, може, вона не стане в подальшому радіоаматором, але вона отримає ті знання, які обов'язково знадобляться в житті.
Потрібні в житті.
Це по-перше. По-друге, з початком відключень, блекаутів до нас звертається чимало запорожців, яким цікаво мати зв'язок з рідними, з близькими, без електрики, коли не працює мобільний телефон.
Ага. Без електрики.
Що робити, як зробити? Ми допомагаємо їм.
А це можливо.
Звичайно, ми нікому не відмовляємо, навпаки, ми допомагаємо.
Без електрики.
Допомагаємо оформити власний позивний сигнал, допомагаємо вибрати.
Так. Оце ж все має бути ліцензійно, так? Ага, ага.
Звичайно, звичайно. Діяльність радіоаматорів в нашій країні регламентується.
Регламентується. Ага.
Да, у нас є установа Український державний центр радіочастот.
Так.
Ми отримуємо для нашої діяльності спеціальні дозволи. Вони видаються терміном на 10 років.
Це щоб не бути радіохуліганами?
Я щось згадала таке з радянських часів радіохулігани.
Ну, якщо, грубо кажучи, то так.
Ага.
Да. Радіохуліганів як таких вже немає.
Всіх половили.
Є законні радіоаматори, які здійснюють свою діяльність виключно в межах правового поля.
Так. Законодавство. Угу.
Да. Для нас в світі виділені окремі частоти, тобто є частоти, де працюють
Офіційні медійники, да, ага.
офіційні медійники, музикальні, комерційні радіостанції, а є діапазон.
Це Нацрада роздає у нас так.
Да.
Ага.
А є участки діапазонів, де саме радіоаматори проводять експериментальні зв'язки один з одним.
Ага.
Вони зовсім не комерційні, вони спеціально виділені нам для експериментів.
Супер.
І це вже більше 100 років так триває. У нас 9 аматорських діапазонів на коротких хвилях і ультракороткі хвилі.
Ага, в яких можна.
І на кожному з діапазонів є свої особливості проходження радіохвиль. І...
Якщо ці зв'язки, от просто цікаво, одна справа, ну от держава регламентує, є ті, хто отримують діапазони з комерційною метою або там іншою метою, ну от, а є ось любителі, які не заробляють на цьому грошей, а роблять експерименти.
Да-да. Так. Да.
Але для того, щоб робити зв'язки з іншими країнами, іншими континентами, то держави між собою мають якось
Звичайно, вони всі домовились між собою. І ті частоти, де нам дозволено виходити в ефір, там дозволено виходити в ефір радіоаматорам інших країн, територій і континентів.
Ага. Це є така спільна згуртована позиція.
Так. Так, звичайно.
Якби на планеті не було русні, ну, цієї держави, то можна було б сказати, що так воно все працює. А враховуючи, що є ворог, який може все це порушувати, наскільки є безпечним і небезпечним такі зв'язки, чи можуть вони прослуховуватися от в цьому сенсі безпековому чому?
Ми працюємо в відкритому ефірі, ми проводимо зв'язки один з одним, так як вони не мають жодних політичних забарвлень, комерційної складової і так далі, то ми, скажімо так, ми не так цікаві іншим.
Ага. Ворогу, да?
Да.
Угу. Як просто тому, що ви експериментуєте і намагаєтесь.
Да. Так, саме так. Ми експериментатори, ми експериментуємо, досліджуємо, я б даже не я б так сказав, досліджуємо саме радіоефір, умови проходження.
Угу.
От, і ефір насправді, захоплення ефіром, воно багатогранне.
Ага.
Тобто це і пошук далеких рідкісних країн, радіоаматорів з таких країн, да.
З тих країн, ага.
Є країни, де радіоаматорів взагалі немає. Бувають безлюдні острови.
Ага.
І радіоаматори організовують туди експедиції, вилазки, експедиції для того, щоб вийти з тієї території в ефір.
Вилазки, ага. І спробувати, як воно в цю хвилю впіймати.
Саме так, да, саме так.
Є дуже престижний диплом світового рівня, американці його затвердили.
Ага.
Суть його полягає в тому, щоб встановити зв'язки з усіма країнами та територіями світу. Їх налічується, як вже казав, 340.
300, ага, ага.
І для того, щоб виконати умови цього класного диплому, ну, потрібні роки.
Щоб з усіма 340, 40, ого, ага.
Потрібні роки. Звичайно, звичайно. Тобто найлегше провести зв'язок, умовно кажучи, з Україною. У нас дуже багато радіоаматорів. В Німеччину, Італію, Францію, Сполученими Штатами, Японію і так далі.
Ну, Європа, угу, угу.
А є країни території, наприклад, африканські країни або там острови десь в Тихому океані.
Угу. Або острови, які затоплюються, потім, ну, вода сходить, ну, тобто там, де сигнал не дуже доходить.
Так. Да. Тобто радіоаматори насправді вони не просто експериментатори, вони мандрівники, вони готові організовувати експедиції, вони готові летіти, пливти, допливати, досягати мети, висаджуватися на острові, ставити антени, розгортати обладнання і виходити звідти в ефір.
А полюси, Антарктида, оце все там, де наша полярна станція, це ж теж сигнал іде.
Звичайно, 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 в нас на полярних станціях також є радіоаматори, які законно, легально звідти працюють у вільний від роботи час, вони вмикають трансивери і виходять з нами на зв'язок.
Ага. Ага. У тебе особисто яке найбільше досягнення, ну, от який зв'язок для тебе найцінніший чи найскладніший був, чи...
Я думаю, що мої найцікавіші зв'язки ще попереду.
Це хитра відповідь, да.
<laughs> Серйозно, серйозно.
Ага.
Тобто, насправді, планів багато, як і особисто у мене, так і в нашому центрі.
Ага. Радіо, угу.
Да. Ми беремо участь у змаганнях. Змагання проводяться як і на всеукраїнському, так і світовому рівні. Суть змагань полягає в тому, щоб за певний проміжок часу встановити зв'язок з іншими учасниками цього змагань з максимальною кількістю.
Угу. Ну, тобто швидко переключатися, чи як це воно виходить?
І швидко переключатися, і орієнтуватися, і обрати тактику, стратегію. І
А як вважається зв'язок? Ну, тобто, альо, привіт, як справи? І той каже, все чую, все добре, чи як оце? Ну, коли вважається, що є зв'язок?
якщо дуже просто сказати, то так, ми обмінюємося короткими посиланнями, рапортами, да, ми ведемо апаратні журнали, ми фіксуємо підтвердження, да, тобто
Угу. Ага. Ага. Все як колись. Все як 100 років тому.
все як 100 років тому, все розвивається так і в 21 столітті.
Угу, угу.
Більше того, все більше і більше радіоаматорів долучаються до наших рядів.
Ну, тобто це, ну, вони долучаються, тому що це щось таке, ну, екзотичне.
Це щось екзотичне, їм подобається досліджувати радіоефір.
Ну, бо це завжди сюрприз, це завжди...
Да, це сюрприз, це непередбачуваність, це задоволення, це нові емоції, ендорфін, який отриманий там.
Так, так. Ну, це як на хвилю. Ну, це ж є впіймати хвилю, як ті, хто знає, що таке серфінг.
Да,
І оце приблизно те саме, просто в іншому вимірі, але так само.
так.
Ти впіймав і пішов хвилею.
Да, да, це кайф в хорошому сенсі цього слова.
Ну да, дозволений.
Да.
Дозволений, да.
І хочу сказати, що радіоаматорство, воно неймовірно розвиває, да? Воно допомагає, знову ж таки, з іноземними мовами, з комунікаціями.
Фізикою.
Да. У мене чимало завдяки радіо з'явилося колег, таким же однодумців і в Європі, і в Штатах.
Угу. Угу. Як запорізькі радіоаматори на фоні всієї України? Ну, тобто ми тут, якщо можна так сказати, порівняти по змаганнях, по спілкуванню. Тобто, що тут про нас скажеш?
Запорізькі радіоаматори, вони дуже активні. Вони дуже активні, це і чудові контестмени, ну, тобто учасники змагань, які вибороли хороші призові місця, і DX-мени, тобто яким вдається успішно встановлювати зв'язки з рідкими територіями світу.
Угу. Контест це змагання, ага. Ага. Угу.
Це і чудові конструктори для того, щоб зібрати радіостанцію або підсилювач, або ще якийсь гаджет власними руками, щоб він добре працював, це треба вивчати радіоелектроніку, механіку, слюсарні роботи.
Угу.
І насправді, от,
Ну, і інженерний хист має бути, так.
так, звичайно. Знову ж таки, це радіоаматорство не тільки для інженерів. Тобто серед нас багато гуманітаріїв, які і паяти не вміють.
Угу.
Але вони люблять виходити в ефір, вони люблять використовувати радіо з прикладної точки зору.
А може так бути? Ну, тобто хтось, ну, технічне забезпечення, а хтось сенси. Чи одна людина має все це вміти?
Насправді в нас в Центрі радіозв'язку Запорізького національного університету, в Запорізькому радіоклубі так і відбувається, що в нас великий колектив і кожен сильний в чомусь своєму.
Хтось, ага. Ага, ага.
Хтось чудово робить підсилювачі, хтось чудово розуміється на антенній справі, хтось вміє бути найкращим серед всіх інших у змаганнях.
Угу.
Хтось вміє організовувати цю справу, хтось вміє працювати з дітьми, доносити до них, зацікавлювати їх.
Ну, тобто ви... Угу. Тобто ви така команда такі.
Так. У нас команда, у нас велика команда, у нас ефективна команда.
Люди дуже різні, але коли всі разом, то
Ну, коли є радіо, яке єднає, то, звісно, то будуть всі разом.
да.
Я трошки не дала відповісти оце питання блекаутів, тому що розуміємо, в якій ситуації. І що так, пережили блекаути 22-го, але бачимо, що робить зараз русня. І отже, з суто практичної точки зору, можна звертатися і що? Ну, це означає, що люди між собою якісь радіоприймачі і між собою будуть спілкуватися. Чи як це?
До нас звертаються чимало людей, які хочуть мати зв'язок зі своїми рідними і близькими, коли взагалі нічого не працює.
Так.
Є радіоефір, є радіостанція, ми допомагаємо обрати радіостанцію, виготовити, встановити антени.
Яка підходить, ага. Угу.
Допомагаємо зорієнтуватися, що для цього потрібно, як отримати позивний сигнал для того, щоб ідентифікувати себе в ефірі.
Угу. Угу. Угу.
І, власне, ті, які приходять просто, щоб мати радіостанцію і мати зв'язок з другом, вони потім цікавляться, а як це ви з Америкою зв'язки проводите? Я кажу, так.
Угу.
І вони лишаються, вони допитуються, вони включаються в цей процес, і серед них виходять такі ж радіоаматори, ентузіасти, як і...
Угу. Угу. Професійні радіоаматори, да?
Так, саме так, да.
<laughs> Да.
І ми допомагаємо якраз людям не тільки забезпечити зв'язок один з одним, але й навчаємо там павербанк, наприклад, зробити власними силами.
Угу.
Тобто можна піти купити павербанк, можна його зробити, це буде набагато дешевше і цікавіше, да.
І цікавіше, бо це буде твій власний. Ну, а павербанки теж дуже...
Особливо молоді цікаво зібрати щось власними руками, відволіктися від гаджетів.
Угу.
У нас в центрі радіозв'язку весь необхідний інструмент, обладнання для того, щоб прийшов і займайся.
А час і фахівці? Достатньо часу і фахівців для того, щоб от... Бо це те, чого дуже зараз бракує на всіх моментах.
Скажімо так, буває по-різному, але для молоді ми завжди знаходимо час.
Тоді оце на завершення, власне, про це. Як ті, хто от почули, зацікавились, може, вперше почули, може, десь чули і не знали, як. Тут в Запоріжжі вони знаходяться. Я так розумію, що це все-таки офлайн, тут не дистанційне. Куди звертатися, як це зробити, кому можна, з якого віку, чи потрібно, щоб батьки долучалися? Ну, тобто ось цей організаційний момент, якщо можна.
Центр радіозв'язку Запорізького національного університету проводить безкоштовні заняття як для школярів від 12-13 років, так і для студентів.
Ага. З 12, до того ще, ну, менших нема.
Ну, да.
Ну, бо, ясно. Угу. З 12, так.
От, так і для всіх бажаючих до нас приходять і дорослі.
Тобто студенти не обов'язково Запорізького національного університету.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Угу.
Для всіх бажаючих ми відкриті.
Угу.
Ми вчимо паяти радіосхеми, користуватися вимірювальною апаратурою, вивчати абетку Морзе для тих, кому це цікаво, або опановувати цифрові види зв'язку.
А навіщо абетка Морзе, от, якщо можна, я не зрозуміла.
А незважаючи на те, що це в якомусь сенсі застарілий вид зв'язку,
Архаїзм, так?
за допомогою абетки Морзе можна проводити зв'язки на дуже далекій відстані. На дуже далекій відстані, да.
Ага, вони долітають. Ага.
І абетка Морзе, вона не так до перешкод чутлива.
Чутлива.
Да. І завдяки цьому телеграфною абеткою Морзою працюють тисячі, десятки тисяч радіоаматорів у всьому світі.
Угу. Угу. Угу.
Вивчити абетку Морзе не так складно. То буквально 3 тижні занять регулярних по 15-30 хвилин і да.
І оце ту-ту-ту-ту. Угу.
І молода людина вивчає телеграф, потім нарощує швидкість і виходить в ефір, проводить свої перші зв'язки.
Саме отакою абеткою Морзе, да?
Саме так.
Ага.
І найцікавіше, що якщо один раз вивчив колись телеграф, проходять десятиліття, не забудеш.
Не забудеш?
Це як на велосипед. Сідаєш і їдеш.
І як плавати?
Да. Як плавати, да. Тобто це дуже класно запам'ятовується.
Навіть якщо в дорослому віці ти це робиш.
Навіть якщо в дорослому віці, да.
Добре, було сказано про 12 років і студентів, а вікова межа старша яка?
Без обмежень. Всі бажаючі, да.
2 і 102, да? Да. 12 і 112, ага.
Саме так, да. Буває таке, ми проводимо зв'язок там з американським радіоаматором, і він розказує, що йому там виповнилося нещодавно 102 роки. 102 роки, а він досі в ефірі.
Уху-ху. Ну, американців найбільше радіоаматорів, ти сказав.
Так. Американці, японці, китайці, німців дуже багато, італійці, французи, британці.
Угу. І є якісь там відомі ще особистості, які радіоаматори.
Звичайно, звичайно. Був дуже відомим радіоаматором король Йорданії Хусейн.
Угу.
Да. Серед відомих радіоаматорів українців це Сергій Станіславович Ребров, футболіст, да, тренер київського «Динамо» в свої роки.
О, футболіст? Ого.
Да, він не просто радіоаматор, він ще й чемпіон світу з радіозв'язку на коротких хвилях.
Ого.
Да,
Про такі його успіхи, ну, я вперше чую, принаймні.
тобто великі люди, вони великі не тільки у тій справі, да, от вони, от як Ребров, він і в футболі великий, і в радіо. Да, і він дуже часто в ефірі, дуже часто його можна почути і провести з ним зв'язок, познайомитися з ним особисто. Так от, ми завжди раді бачити всіх бажаючих будь-якого віку, дітей, школярів, студентів, їх батьків, кому це цікаво.
Зв'язуватися як з вами?
В нашому центрі радіозв'язку. Ми знаходимося в 11-му корпусі ЗНУ.
Це той, що гуртожиток, да?
Це той, що інженерний інститут ЗНУ.
Ага.
Да, ми знаходимося на Металургів, на Глінці.
Угу.
В нашому корпусі є укриття.
відповідна безпека.
Так.
Заняття проводяться безкоштовно. Ми раді бачити всіх бажаючих долучитися до цього унікального світу радіоаматорства.
Супер. Радіомагії, я б так сказала, да.
Так.
Спасибі. Отже, сьогодні така цікава, жива інформація, яка дуже, ну, як на мене, надихає. І я не знаю, принаймні ті, хто зацікавився і хто є зараз в Запоріжжі, можуть звертатися і дізнатися більше. І я думаю, що ті, хто в інших містах, а може і в країнах, теж можуть долучатися до цього, особливо якщо мають запорізьке коріння.
Звичайно, звичайно.
Микола Папіровський нам про це сьогодні дуже цікаво розповів, радіоаматор і, ну, представник ось цього центру.
Варто зазначити, що нас 3 мільйони. В світі налічується 3 мільйони радіоаматорів. Це величезна цифра.
Ну, і може бути більше, і хай буде більше.
Так, звичайно.
Радіо на дотик. На дотик.